Робота дисків Промінь ДАН 2,8 на пружині стійці. От уже пройшов раз. Трактор Соліс 105. Ну тут трошки є. А як іде отак от в стик, вообще шикарно. Це було кукурузи, то перемішує прям шикарно. От. Що було? Десь сантиметрів 10. Ну, поки що подобається, дуже добре працюють. Дисковка в один слід. От що було. Різницю, бачите? Тут палка була страшенна, дуже багато пожнивних решток, от все заслано. Там така сама була. Дуже, дуже подобається. Отак ми працюємо по кукурудзі. Сиро, дощик навіть прокрапує. От скільки попрацювали агрегатом ДАР заводу Промінь. Ну, дуже гарний агрегат, подобається. Подобається, працює добре. Ще ми раніше тягали уду, то уда постійно забивалась, морока така взагалі, а тут шикарно. Так що так, оце перший прохід і це по сирому, я вам скажу, дуже прекрасно. Дуже прекрасно. Другий прохід, як зробимо, буде взагалі все ок. Все, всім дякую.